Всім привіт! Я Маргарита Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами подивимося такий практикум, як стилізувати джинси на сучасний лад і як їх стилізувати, може, навіть неочікувано, на саме нинішню погоду. Тобто такий перехідний період від холодної весни до більш теплої весни, скажімо, плюс 10, плюс 15, і луки, які можна стилізувати з такими кежуальними варіаціями з вашого гардеробу. Я джинси, я знаю, що джинси є абсолютно у всіх. Ось, може, буде декілька варіантів того, як вам по-новому формувати ваш образ з джинсами у складі. І сьогодні у нас буде гостя, це, до речі, член нашої команди, це наш комунікаційний директор, <laughs> наша зірочка Оля. Я на ній буду стилізувати різні варіанти того, як можна вдягати і комбінувати джинси. І я буду намагатися на цьому каналі частіше за все у таких стайлінг-відео використовувати різних моделей з різними типами фігури, зовнішністю, для того, щоб ви зрозуміли, як взагалі можна посадити речі не тільки на, наприклад, типу фігурі, як у мене прямокутник. Тож, якщо вам ця тема цікава, ставимо, по-перше, палець уверх, щоб я все це бачила, а по-друге, обов'язково пишіть у коментарях внизу, які ще речі з вашого гардеробу, і, звичайно, бажано, щоб це були якісь такі універсальні речі, які є майже у кожного або у більшості людей. Вам би хотілося, щоб я застилізувала на практиці і показала, як їх правильно поєднувати в якихось прикольних нових комбінаціях. Ну що ж, давайте будемо дивитися. У нас два дуже важливих набори проходять саме зараз. Один з них – це новітній, неймовірний, супермасштабний курс з історії моди. Це курс, над яким ми працювали останні 7-8 місяців. В цьому курсі у нас є два лектори – це Галина Кокоріна та Олексій Краєвський, історики моди, мистецтвознавці. Це люди, які глибинно кохають моду всім серцем. І це наймасштабніший курс з історії моди, який я взагалі бачила у просторі інтернету і не тільки. А як ви знаєте, я вже не раз розповідала на цьому каналі і у себе в соцмережах, що я постійно проходжу різні онлайн і не тільки онлайн-курси для того, щоб дивитися взагалі все, що є в онлайні і не тільки з модної тематики, як зараз проходить навчання і освіта у модній тематиці, які напрями популярні, яка якість надання таких послуг і таке інше. І я такого курсу не бачила. Можете подивитися на програму більш детально на сайті. Це найглибинніший курс з історії моди. Це курс з авторською аналітикою цих двох лекторів. І що дуже прикольно і дуже цікаво у форматі цього курсу, він йде у форматі діалогу. Тобто ви сидите і бачите двох лекторів, які у діалозі розповідають дуже цікаву історію того, що відбувалося з модою з кінця 19 століття і по 2000 рік. Найцікавіший, як на мене, період розвитку історії моди, того, що відбувалося з костюмом і з його трансформацією. Звичайно, що історія костюму, вона тісно пов'язана з історією людства, з історією того, що відбувалося з людством, і одне на інше активно впливало. І для реєстрації на цей курс, і у нас, по-перше, цей курс йде двома мовами, ви можете вибрати, якою мовою його проходити і матеріали якою мовою отримувати. А також дуже важливо, що цей курс вперше на нашій платформі є двома форматами. І перший формат – це формат вільний, коли ви не хочете отримувати фідбек, не хочете використовувати, робити домашнє завдання, курсову роботу, вам не потрібен диплом, і в рамках цього варіанту у нас нема диплому, ви просто проходите курс для себе. Це одна вартість. І другий варіант – це наш стандартний класичний варіант, коли ви виконуєте домашні завдання, коли ви виконуєте курсові, і, звичайно, все це перевіряють наші лектори особисто, а також у вас є, звичайно, по успішному закінченню нашого курсу, є офіційний диплом modeisme. Для реєстрації на курс «Історія моди» переходьте за посиланням під відео. І останнє, про що хочу розповісти, це, звичайно, реєстрація зараз відкрилася на останній потік такого формату нашого курсу Fashion Styling. Це курс стайлінг модної індустрії. Його викладачка – це Анна Гончарова, fashion-стиліст український, досить відомий, дуже успішний. І для реєстрації на нього, на останній потік саме цієї версії курсу, можна переходити за посиланням під цим відео. І ось перший приклад. Ми беремо жакет, але, звичайно, можна взяти просто традиційний базовий жакет. Я би взяла якийсь прикольний жакет з цікавим кроєм, якийсь асиметричний. Цей, до речі, жакет від українського бренду «Бажана Бутік». Поєднуємо жакет, тобто класичний елемент, з футболкою, тобто супербазовим кежуальним елементом, і з джинсами, і отримуємо крутий баланс кежуалу, джинси та футболка, і класики, жакет. Особливо треба звертати увагу на те, що плечі вашого жакету не опадали, як буває з жакетами Zara і іншого мас-маркету, а саме тримали форму для того, щоб ось ця класика, вона мала спосіб про себе заявити і щоб вона була структурність в образі. Далі додаємо структурну сумку. Я додала структурну сумку трішки іншого такого, я би сказала, бускового кольору, для того, щоб просто зробити лук більш цікавим. І тут ще є фактура, ви, звичайно, можете додавати будь-яку сумку, яку вам хочеться. І лофери. Тобто у нас є баланс 50 на 50. 50% цього образу – це casual, футболка, джинси, 50% – це жакет і лофери, і це класика. І тоді у нас дуже класна, розумна формула луку, в рамках якої вам комфортно, ви виглядаєте зібрано. І це дуже така робоча формула на кожен день, на навчання, на кудись піти на каву з подружками. Прекрасно. І саме за рахунок того, що жакет цікавої форми, він додає цікавості самому образу.
Наступний лук. В даному випадку ми беремо джинси, ми беремо досить таку вільну блузку, саме не сорочку, а блузку, тобто сатиновий матеріал або щось трішки більш нарядне. Випускаємо її, трішки розстібуємо, можна показати спідню білизну, тобто якийсь бралет, мережевний і таке інше. Додаємо підбори, в даному випадку це вже такий вечірній лук на більш теплу погоду, і якусь таку вечірню невеличку сумочку. І тоді у нас джинси повністю трансформуються, тому що у нас є лише одна доля суперкежуального елементу, такого як джинси, і одразу три долі вечірнього і драматичного. Це у нас блузка, це у нас взуття і це вечірня сумка. І так, ваш гном Ріта у дуже великому одягу продовжує. Я просто не можу. У нас тут телевізор, я себе бачу на екрані. <laughs> Я знаю, як це виглядає, але я хочу вас завірити, що в житті це прикольно. Це класний оверсайз, це виглядає нормально. Ну, я так, по крайній мірі, <laughs> вважаю. Отже, наступна наша формула луку. А в даному випадку ми беремо джинси, тобто casual елемент. Далі casual елемент – це лонгслів, тобто це футболка з довгими рукавами. Що прикольно у лонгсліві, він просто більш тепліший, тобто на більш прохолодну погоду ідеально. І далі ми вдягаємо сорочку, але її виправляємо і розстібуємо так, щоб вона виглядала як кардиган. Тобто ми її вдягаємо як кардиган, як зовнішній такий шар. І візуально ця сорочка, по-перше, ще це класичний елемент, вона нам поєднує верх та низ. Якщо ви бачите, вона проводить таку вертикальну класну лінію, яка дуже класно поєднує верх та низ та взагалі подовжує силует. І ще вона трішки в тон джинсам, тому це дає нам ще таку монолітну вертикальну лінію. Далі у нас кросівки, тобто трішки більш спортивний елемент. І класичний елемент – це сумка структурована. Це може бути не обов'язкова сумка Old Celine, це може бути просто структурована сумка на плече, через плече, як вам комфортніше, але я кажу саме про структуровану, не м'яку сумку в такому луці, тому що верх, не дивлячись на те, що все ж у нас сорочка більш структурована, він все одно досить м'який. Я би сюди обрала більш структуровану сумку, щоб все було в балансі. Тобто у нас є casual-casual елемент, у нас є спорт, тобто ще інший стиль, і далі все балансується класикою. І класикою, яка займає у луці досить масивний обсяг простору. Тобто у нас досить довга оверсайз сорочка чоловіча, я маю на увазі саме чоловічу оверсайз сорочку з такого щільного, я би сказала, варіанту бавовни. І далі у нас класична структурована сумка. Класика-класика, casual-casual, спорт. Виглядає все разом красиво, стильно і головне, це дуже-дуже комфортно.
Отже, наступний наш лук, він також, мені здається, для багатьох неочікуваний. І, звичайно, я показую трішки більш-менш неконвенційні луки, скажімо так. Тобто я показую, як можна експериментувати, а ви для себе просто берете те, що вам комфортно. Я дуже люблю поєднання чогось взагалі нетипового, непоєднуваного, тобто така класична еклектика. В даному випадку ми беремо суперспортивний топ, ще один суперспортивний верхній шар, тобто знову топ, це два топи Adidas, які я обожнюю. Далі ми беремо наші джинси, додаємо підбори, дуже такі сексуальні, драматичні підбори, це Old Celine. І додаємо супервечірню сатинову, тобто додаємо ще один такий відбиваючий світ фініш, сумку. І отож, у нас є в образі спорт, спорт, кежуал, драматика і драматика, скажімо так. Тобто дуже класний баланс стилів в образах, класна пропорція, бо ми бачимо, що є щось трішки більш об'ємне і є прямий силует далі. Правильне облягання і розподілення пропорцій в образі, тому що у нас є джинси, які закінчуються на талії, а далі у нас є верхній шар, який закінчується нижче. Тобто ця градуальність, вона класно в образі виглядає, бо якщо б у нас топ був виправлений і верхній шар був виправлений, то візуально ми б зрізали трішки зріст і скорочували силует. А так у нас все дуже пропорційне, по кольорам прекрасно виглядає чорний, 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 білий класно підсвічує обличчя і взагалі червоне додає якоїсь такої, я би сказала, драматургічної нотки цьому образу. And this one fits so much you cannot even imagine. This is the bag that I have with me. This is also by Khaite. And I would get this heart detail and put it onto something that's kind of unexpected. It's going to transform your outfit altogether, which could be more oversized in an off-white color. And then we have a green, beautiful, bright green t-shirt. Передостанній лук. В даному випадку ми також експериментуємо з пропорціями. Ми беремо вкорочений топ, я буду дуже обережна, щоб там нічого не зробити ревіл <laughs> 18+. І далі додаємо маскулінний верхній шар, в даному випадку це бомбер, тобто щось дуже фемінне, це топ, який виглядає як бюстгальтер, вкорочений. Далі у нас оверсайз бомбер, це, до речі, бомбер Zara, а це топ від українського бренду Bevza. Це, до речі, джинси українського бренду Катімо. Далі додаємо підбори і у вигляді чоботів від Celine. І додаємо сумку як такий кольоровий бордо акцент. Отож, у нас є, по-перше, правильно розподілені пропорції, у нас є щось вкорочене, у нас є трішки шкіри, але у нас не too much, тому що у нас є щось оверсайз і маскулінне, що трішки балансує цю фемінність. Далі у нас є щось кольорове і трішки текстуровне для того, щоб додати в образ текстури і цікавості. І є просто подовжений носок, який також видовжує силует. І отримуємо збалансований класний образ. Можна так піти на вечірку, можна так піти, до речі, на побачення, так можна піти з подругами на коктейль і взагалі куди завгодно.
І останній наш лук. В даному випадку ми бачимо топ подовжений. І може бути насправді будь-який подовжений топ. Це може бути навіть сукня, яку ви вдягаєте поверх ваших джинсів. Це дуже класно, багатошарово виглядає. В даному випадку це топ з розрізом від українського бренду Бевза. Це джинси, це підбори. І, до речі, підбори в даному випадку це ще інший колір. Тобто у нас є щось зелене, є щось бордове, і таким чином ми додаємо трішки різних кольорів в образ, але всі вони в однаковій насиченості. І таким чином ми робимо образ стриманим і гармонійним. Далі додаємо структуровану, але просто таку прикольну, цікаву сумку. І що ми маємо? Ми маємо кежуальні джинси, ми маємо трішки фріковий жіночний такий фемінний романтичний топ, класичне взуття і також романтичну crazy сумку. Тобто різні стилі в рамках одного образу, але завдяки джинсам, які трішки окежуалюють цей образ, ми отримуємо щось збалансоване і цікаве. Ну що ж, пишіть у коментарях внизу, по-перше, звичайно, як вам така стилізація, який з луків вам більш за все сподобався, який менш за все сподобався, і обов'язково пишіть, будь ласка, в коментарях, яку річ наступну ви би хотіли побачити у такому відео. На сьогодні це все. Люблю, цілую, ваша Ріта. Слава Україні!